Всім привіт! Як я і обіцяв, відповідаю на питання з коментарів під попередніми відео. Ти вже зробив одне відео, два, три, а в рекомендації ще не потрапив. Після яких же відео YouTube почне тебе просувати? Сьогодні ви це дізнаєтесь. А також я розповім, який контент YouTube не просуває і як це виправити. На жаль, одразу можу вас засмутити. Не існує якогось відліку, після якого YouTube негайно починає просувати контент. Це було б занадто легко і означало б для ютуберів тільки одне: неважливо, який у тебе контент, просто роби аби що, тільки побільше. І YouTube нам би було дивитись не дуже цікаво. Отже, як працюють алгоритми? Я запускав багато каналів, до речі, підпишіться на мій, тут я даю багато порад, як запускати, вести, розвивати свій канал, як з нього заробляти і набирати багато переглядів. Так от, алгоритми YouTube рекомендують вам до перегляду ті відео, які по його аналітичним прогнозам мають вас зацікавити. Як YouTube це розуміє? Все просто. Він аналізує всі перегляди, які вже є на вашому каналі. Припустимо, у вас на вашому першому відео 50 переглядів, на другому там ще 50-100. Алгоритми аналізують і розуміють, що одразу 10 з цих людей, які вас дивляться, також дивляться якогось іншого відомого блогера, який записує відео на суміжну з вашою тематикою. І тоді алгоритми YouTube з великою ймовірністю запропонують іншим глядачам того відомого блогера ваш контент. І якщо, наприклад, на кожні 20 показів вашого відео в рекомендаціях буде один перехід на ваше відео або більше, YouTube сприйматиме це як позитивний сигнал і пропонуватиме ваше відео більшій кількості людей. Якщо цікаво, цей показник називається CTR – клікабельність. Він показує, який відсоток людей, які побачили ваше відео в рекомендаціях, перейшли на нього. Як збільшити цей показник? Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Якщо таких коментарів буде багато, я зроблю окреме відео на цю тему. Також, окрім клікабельності, дуже важливим показником можна назвати цікавість ваших відео. Тобто, як довго ваші відео переглядають. Якщо ваше відео йде, наприклад, 5 хвилин, його середня довжина перегляду 30 секунд, це поганий показник. Якщо 2 хвилини, це вже хороший показник. Як цей відсоток переглядів збільшувати? Не робити нудні відео з великою кількістю води, не робити в принципі затягнутий контент, працювати над утриманням уваги людей та не обманювати в назві. Якщо ви називаєте відео гучним заголовком, який зовсім не відповідає змісту відео, так, ви можете привернути увагу. Але людина подивиться вас 10 секунд, зрозуміє, що її обманули, і вийде. YouTube сприйматиме це негативно, як шахрайство якесь. Також алгоритмам ми, особливо на початку існування вашого каналу, ми алгоритмам допомагаємо тегами і оптимізацією. Ми це робимо для того, щоб YouTube краще зрозумів, про що відео, якій аудиторії його пропонувати. Як круто це робити, я робив два дуже детальних, але коротких відео. Посилання є в описі під цим відео.
Який контент YouTube не просуває зовсім? Як і обіцяв на початку, відповім і на це питання. Завдяки цьому відео вже приблизно розумієте, як працюють алгоритми рекомендацій. Відповідно, можна здогадатись, що ці алгоритми не просуватимуть. Перше, неклікабельні назви і прев'юшки відео. Друге, контент, який має дуже малу глибину перегляду. Наприклад, п'ятихвилинне відео, якого середній перегляд менше 30 секунд, YouTube нікому не пропонуватиме. Третє, YouTube гірше просуває контент на небезпечні теми, типу зброї, оголених тіл, тероризму або грубі порушення авторських прав. До речі, якщо є питання щодо авторських прав та використання чужої музики, пишіть в коментарях, зробимо окреме відео. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропустити це та інші цікаві та корисні відео. Дякую за перегляд, вперед розвивати український YouTube.